Матінко моя, тебе благаю, поверни мені моїх дітей.
Цю пісню особисто написала 36-річна Галина Гринюк. В 2006 році вона пережила велику життєву трагедію. Соціальні служби відібрали у неї двох найстарших дітей. Запитаєте, за що? За бідність. Пані Галина живе в Малехові біля Львова, в бідній хатині без води і газу. Хоча живе у важких умовах, але завжди старалася, щоб її діти мали все якнайкраще.
Діти доглянуті, нагодовані. Галя не випиває, нічим не займається. То, що тяжко, треба допомогти трохи. Бо
Пані Галина Гринюк мала важке життя. Її чоловік все пропивав, так що в хаті часто не було грошей на їжу, ані на одяг для дітей та необхідний ремонт хатини.
Життя було тяжко, бо чоловік перший дуже пив, бився, були неполадки, була нестача грошей.
Коли пані Галині було дуже важко, хресні батьки забирали на деякий час малого Юрчика до себе. Старша дочка Мар'яна залишалася з мамою вдома. Коли хресні батьки дізналися про велику фінансову допомогу, яку соціальні служби надають прийомним сім'ям, то вирішили забрати обох дітей до себе. Домовилися з сільрадою у Малехові і з Жовківською службою опіки, щоб пані Галину позбавити батьківських прав.
Як то кажуть, побігали, попиталися, їм там хтось порадив, що візьміть тих дітей, заберіть, то якби будете мали від держави велику допомогу. Пішли в сільську раду і зразу з такими очорненнями на мене, що я погана мама. І все, а потім вже дійшло до того, що мені зазвітували, що Мар'яна і Юрчик проживають там, зробили вони собі прийомну сім'ю, що був суд без мене, який проходив.
В матеріалах, які були подані в суд, пані Галину брехливо очорнили і позбавили її батьківських прав.
Мене позбавили батьківських прав, мене то мучило, я хотіла знати, ну, на якій основі. Я не була ні піячка, ні наркоманка, ну, мені було тяжко. Я приїхала, пам'ятаю, в опікунську раду до Жовкви. Я там з ними поговорила, бо я хотіла так би це все знати. Вони мені кажуть, там про вас таке пише, що ви наркоманка, піячка, що я там десь п'яна спала на 100-метровці. Я, певно, як мала волосся сиве на голові через раз, то ще через раз посивіла, сльози мені на очі вийшли. Я кажу, ви про мене таке можете подумати, хіба я на таку людину похожа? Вона так на мене каже, ні.
Вона каже, то вже пізно, то вже.
Двох старших дітей передали на опіку хресним батькам, які, однак, не дозволяють дітям жодного контакту з матір'ю. Пані Галина розповідає про останню зустріч, коли бачила своїх двох дітей.
То ми так тільки зайшли, вона відкрила двері, каже до них, вона каже до них мама, тато, вони так сказали, щоб говорити тато, мама. А то серце се розриває при живій мамі, то що якби мама вмерла, бо там яка, знаєте, то, а то тут маму і тут маму, так би маму, тато, так би до нас гості. І ми так заходимо, а той тільки кум Іван з кухні, там до нас з матами, вже звідси. Кажу, бо я ж хочу своїх дітей бачити, кажу, в них є брат, сестра, вони хочуть спілкуватися. Ні, все, з хати. До батьківського дому не забудьте дорогу, і я буду щаслива знов зустріти вас двох, не дивись на багатство, в ньому щастя не знайдеш, головне є на світі материнська любов. Там добре беруть, бо зараз таким сім'ям платять, вони ж хитро зробили, вони ж не робили собі усиновлення, а робили прийомну сім'ю. А прийомна сім'я, вони ж більше беруть грошей. Наскільки я чула, що 2 тисячі на одну дитину, то рахуйте 4 тисячі на двох, і крім того, вона ще бере пенсію по догляду за тими дітьми.
Місяць, так?
Але всі кажуть, люди, ну чому не дайте мамі бідній ті гроші?
Ну, власне.
Дайте мені зараз 5 тисяч, та я так само дітям і наварю, і куплю, ще навіть кожного місяця ту тисячу відкладу і буду мати собі за рік наскладаю, за два, і вже собі якісь блоки куплю, вже собі якось щось зроблю до хати. Але бачите,
А чи вам щось дають, це опікунська рада, щось вам на тих дітей, що у вас є?
та я беру 130 гривень, так би тих по догляду, і беру тих 640 гривень, як малозабезпечена, так би по доходам. Але ж, та.
А цим 4 тисячі. Ну.
Як бачимо, на прикладі пані Галини, діти стають предметом вигідного бізнесу. Зверніть увагу, матері, яка перебуває в скрутному становищі, соціальні служби не надають фінансової допомоги, яка б вирішила їх важку ситуацію, але чужим людям виплачують на тих самих дітей 4 тисячі гривень щомісяця. Однак найбільше зло полягає в тому, що діти позбавлені материнської любові і стають штучними сиротами. Умови, в яких живе Мар'яна і Юрчик, зовсім не є ідеальними. В однокімнатній квартирі їх живе п'ятеро. А крім того, прийомний батько є алкоголіком. Але цього соціальні служби вже не перевіряють.
Вони там зразу в опікунській раді, та такого не може бути, та такого не може бути. Ну кажу, ну чому ви все за них так захищаєте? Що вони вам таке зробили, що ви так за них захищаєте? Бо ми все приїжджаємо, то така порядна сім'я. Я кажу, та ви як приїжджаєте, то вони мусять бути порядні. Ну що ви приїдете, він скаже до вас, давайте вип'ємо чи що? Показує вам гарні речі, та бо мають гроші, їм, ви, держава їм даєте гроші, та й вони мають що показувати.
Діти пані Галини стали джерелом вигідного бізнесу для прийомних батьків, але тих 4 тисячі гривень, які вони отримують, є для них замало, і тому вже зазіхають на двох інших дітей.
Бо навіть такі слухи ходили, що вони хотіли ще тих двох забрати, і так би їм би дала держава квартиру. То мені так попередили, мене каже: "Галя, вважай, бо там ми чули, що вони там говорили, що ще би так треба тих двох забрати".
Рік тому до пані Галини знову приїхали працівники соціальних служб, контролювали її помешкання і заявили, що коли не буде мати нової підлоги, дітей від неї заберуть.
Ну, якщо не буде підлоги, не буде покращення, то ми приїжджаємо, ваших дітей забираємо десь на Раву Руську. Ну, я вже куди, до пані Ярослави, тривога, <laughs> треба підлогу, <laughs> бо все, істерика, плачу, все, вже бою, дітей заберуть. Я кажу: "Люди, та я вже ледве то пережила, і то як то пережила, воно все одно болить душі, бо то є мої діти, все переживаєш, плачеш, згадуєш".
А хто в такій кризовій ситуації, такі у вашому житті, хто вам був так на допомогу прийшов? Підтримку?
Українська греко-католицька правовірна церква. Як то кажуть, не наші люди з церкви, а так очорнюють секти, так, так. А я кажу: "Люди, подивіться, які християни, ну хто би мені так поміг?"
Віруючі Української правовірної греко-католицької церкви встановили в будиночку пані Галини підлогу, дали нові двері та меблі, щоб соціальна служба не мала ніяких причин забирати дітей. Вдалося. Ростик і Настя залишилися з мамою. Однак через рік знову прийшли працівники ювенальної юстиції і перевіряли помешкання пані Галини.
І тут зразу каже: "Ми вас з обліку не знімаємо". Зробила Насті фотографію.
А чому зробила фотографію?
І тут ту Настю тримаю і думаю, схватануть зараз в машину, а Ростік в школі, поїду дитину там заберуть, мені же серце таке.
Вірні УПГКЦ знову стали допомагати, керуючись Божим Словом. «Я покажу тобі свою віру на ділах». Почали проводити необхідні роботи біля будинку пані Галини, а також проводили воду.
Хочемо допомогти, запобігти цьому, щоб дітей забрали нашої сестри в Христі. Бажаємо так виявити те своє милосердя і так допомогти тут трошки її, бо вона стоїть зараз на обліку, але коли будуть бачити, що йдуть якісь роботи, якесь своє покращення, так вони знімлять з обліку. Чим можемо, тим допомагаємо.
Пані Галина не здається в боротьбі за своїх дітей. Разом з іншими вірними УПГКЦ бере участь в маніфестаціях проти злочинної системи ювенальної юстиції, яка краде дітей на замовлення. Вона ходить на маніфестації, бо знає, що означає втратити дітей. Має надію, що піратська служба буде заборонена і вона знову буде разом з усіма своїми дітьми.
Щонеділі йду на маніфестації, ходжу, беру дітей, дощ, не дощ, йду. Прошу Бога допомоги, щоб Україна почула, що то не є жарт, що то є біда, ювенальна юстиція.
Українська правовірна греко-католицька церква невпинно бореться за захист дітей і закликає владу, державні ряди і церковних керівників, щоб перешкодили жорстокій тиранії над українськими дітьми і їх батьками, яку приносить з собою ювенальна юстиція. Якщо влада не прислухається до алярмуючого голосу, то біль, який переживає пані Галина, будуть переживати тисячі українських матерів, які будуть плакати за своїми вкраденими дітьми. УПГКЦ перестерігає: якщо не буде припинена злочинна система ювенальної юстиції, то настане геноцид українського народу. Сьогодні пані Галина звертається до кожного з вас. Не дозвольте відібрати своїх дітей. Скажіть ні ювенальній юстиції в Україні.